Тут колись був ліс. Коли я тут працював, тут був ліс. Я тут вже не був 15 чи 20 років. Приїхав, тут взагалі ліса немає. Вирубали тварі повністю, бачите? Це наразі Ізмаїльський. Все повністю вирубали, кинули під ноль. І, звісно, нічого не заліснили. Це отак рубає лісники, ці покидьки, бачите? Взагалі вирубали все під ноль і кинули. І таких ділянок багато. Це не так і давно по цих гілках я бачу. Ну, років 5, мабуть, назад кінчили. І по порослі. Бачите, це була здорова софора. Її зрубали, поросль 3-5 років. І це поросль. Бачите, поросль, поросль, поросль. Це тут повирубували, дивіться, ця поросль говорить, що тут повирубували сухі, ой, зелені дерева. Вони зелені. Оце сухе було дерево. Але взагалі вирубали зелені дерева, бачите? Кругом пеньки пустили. Ето сукоти, еті українські лісники. Вони нищать те, що зробили совєтські, комуністичні. То комуністичні лісники, і я до них належав, хоча я й не був комуністом, мене Бандерою кликали тут. Але ми робили справу, ми садили ліс. А ця прийшла жовто-блакитна погань. Ну, вона не яка жовто-блакитна, вони тільки притворяються. Це прийшла погань. Погань. Тварі, злодії. Зараз не Україна. Мені не хочеться називати цю державу Україна. Це держава злодіїв. Злодіїв. І керують тут злодії. І, на жаль, українці перетворилися масово в злодіїв. Вони дали можливість антихристам очолити, захопити цю багату країну. Антихристам. Ето продалися, пропилися. Я, чесно кажучи, ще в 90-х роках бачив, як Україна гине, і як ці українці продаються і пропиваються. Тупые, безграмотные. Фу, огидно. Я вам скажу, мій шлях через цю Україну, це огидно згадувати з політичної точки зору. Бачите? Вирубали, вкрали. От один дуб залишився, дивіться. Це вже, мабуть, в сусідньому виділі. Зараз підійдемо. Бачите, які тут дерева були? 60 сантиметрів. Це ясен. Його ці тварі украли.
Бачите, які тут дерева були. Це одеські уроди украли. Це сусідній виділ. Його ще не встигли вкрасти. Ну як, теж вже на 80% вирубали, на 80%. Оце це сплюндроване насадження. І якимсь чудом клаптик лишився. Зараз я вам покажу, яке воно мало бути зараз. Не знаю, по якій причині, але його не дорубали. Бачите, які пеньки, величезні пеньки залишили. От невеликий клаптик, невеличкий, буквально мізеровий клаптик лишився. Тут теж порубали, але не все. Бачите? Отакий він був би ліс. Тут теж вирубали, але не все. Оце було б ліс. Але ці тварі, бачите, що зробили? Вирубали все. Все, уроди, уроди. Хіба це лісники? Оце, до речі, тут керував випускник НУБІП. Щоб ви знали, панове з НУБІПа, викладачі, яке говно ви випускаєте. Оце випускник ваш. Продажний, пропитий, кончений смердюган. Випускник НУБІП, на жаль. Все, пішов далі.